Зима вже не за горами. Готуйтесь до холодів разом з Твоя пара. Зустрічайте ботинки Аврора. Якісні, надійні, стильні. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Замовляйте зараз, поки діють знижки. Виконані ботинки Аврора з непромокальної мембрани та додатково посилені екозамшею. Це гарантує, що навіть найінтенсивніший дощ не зіпсує ваш настрій. Всередині утеплення з екохутра. Морози до двадцяти градусів вам не страшні. При цьому забезпечується відмінна терморегуляція. Ніжкам буде неймовірно комфортно. Аврора – це безпека та стиль у кожному кроці. Шнурівка забезпечує ідеальну посадку. Ботинки Аврора підходять навіть на повні ніжки, а розміри від тридцять п'ятого до сорок першого. Заощаджуйте з Твоя пара. Ми зберегли низькі ціни на тепле взуття, щоб ви могли подбати про свій комфорт вже зараз. Адже в сезон таке взуття завжди дорожче. Ботинки Аврора. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!